Жителі Одеси вчергове жахнулися від вибухів, які відбулися сімнадцятого листопада. Майже зразу зникла вода і світло в усій Одесі. Два дні підряд вода була доступна тільки в бюветах. В деяких районах міста світла нема і досі. Холодильники розморозились повністю і довелося продукти негайно готувати. Але це далеко не найстрашніше, що могло трапитися в Одесі. Найстрашніше відбулося вісімнадцятого о дванадцятій годині дня. Приліт балістики. Це просто якесь жахіття. Вся Одеса здригнулася від нових вибухів. Найстрашніше, що могло тільки трапитися, це загинули люди, постраждало багато поранених. Це просто якийсь жах. Росія вчергове довела, що вона країна-терорист, країна-убивця. Ненавиджу. Вічна пам'ять усім загиблим. Від усього серця співчуваю усім родинам загиблих. Оплакую усіх разом з вами і сподіваюся, що вся країна оплакує. Тримайтеся, рідненькі.